Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 23 травня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанта. Так, четвірка жезлів. Вам так. Раніше ви прикладали зусилля, щоб сьогодні отримати свій результат і заслужений відпочинок. Гарний час для купівлі житла або нерухомості. Ви зможете щось завершити з благосприятливим підсумком. Також у цей день може бути святкування у приємній компанії. Бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Трійка мечів перевернута. Ні. Вам заважають переживання, можливо, депресія або навіть комплекс мученика. <clears throat> Може бути хаос і негатив у думках, можуть бути прорахунки, втрати, безлад у справах або зірвуться домовленості. Зараз ви повністю розбалансовані. Емоції заважають бачити реальність такою, як вона є. Сьогодні не варто довіряти всьому, що ви бачите і чуєте. Не приймайте остаточні рішення. І я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Третій варіант. Аркан мир перевернутий. Вам ні. Насамперед зверніть увагу на реальність, яка вас оточує. Можливо, зараз ви не бачите перспектив і обставини складаються не на вашу користь. Тож краще розберіться з минулими помилками і своїми недоліками, виправте їх. В даний час щось обмежує, а ще, можливо, у вас немає конкретної мети. Тож набирайтеся сили, робіть висновки із своїх помилок і рухайтеся далі. А я бажаю вам гарного дня і для всіх миру, натхнення і спокою.